Дільнична виборча комісія виборчого округу номер сімдесят три в угорськомовній школі номер три імені Жігмонда Перені міста Виноградова станом на десяту годину вже проголосувало близько десяти відсотків виборців.
тисяча вісімсот шістдесят дев'ять виборців є в нас на нашій дільниці. Це велика діль-, велика дільниця.
Тобто все проходить нормально, як має бути організований процес, так?
Да, процес нормальний, немає в нас ніяких порушень. Надіюся, до кінця виборів і не буде.
На дільниці в угорськомовній гімназії присутні спостерігачі як партій, так і міжнародні спостерігачі з Канади та Фінляндії. Закордонні гості відмовилися прокоментувати хід голосування, але, на думку місцевих контролерів, вибори проходять спокійно.
Все нормально, нормально приходять люди, ніяких проблем не було.
До сімдесят третього виборчого округу входять міста Виноградів, Берегово, весь Виноградівський район, а також частини Берегівського та Іршавського районів. Загалом тут голосує майже сто п'ятдесят тисяч виборців.